Ми сьогодні маємо неділю, яка називається Неділею Торжества Православ'я. Це святкування пов'язано з тим, що свого часу була єресь іконоборська, не вшановували ікони, не розуміючи елементарних речей, пов'язаних з тим, що коли ми вшановуємо ікону, ми звертаємося не до дошки і не до малюнку, до первообразу, як сказано в наших молитвах, до первообразу, тобто до того, що є образом Божим, явленням Божим. Ми знаємо, що відбулося в нашому житті, в нашій історії Богоявлення. Бог явив себе як людина в людському тілі. І, безумовно, через те, що Він явив себе як людина, Він може бути побачений і може бути зображений. І коли в сьогоднішньому читанні Євангелія Нафанаїл висловлює сумнів, чи може бути щось доброго з Назарету, йому відповідають: піди і подивись. Ми можемо побачити Бога на власні очі, тому що Він прийшов до нас в людській подобі, являє себе нам. Ми можемо побачити Його обличчя. Ми маємо вдивлятися в ті очі. По-різному Він дивиться на нас, залежно від того, в якому духовному стані перебуваємо ми або ж все суспільство.
І колись, дивлячись на образ, одна людина сказала: він не лагідний. Він не лагідний. Знаєте, нам дуже хочеться, щоб він був лагідним, і тільки милість виливалася з його очей, з його обличчя. Він не лагідний, він суворо дивиться на тебе і суворо питає тебе. Кожна зустріч з ним – це є по-справжньому іспит. І він піддає цьому іспиту кожного. І питає: ось перед тобою образ, ось перед тобою Бог в людській подобі, але він досконала людина і досконалий Бог. Ти несеш в собі людський образ. Чи є в тобі образ Божий? Ось тому його погляд на нас є суворим і має бути суворим, чи є в тобі образ Божий. І поки у нас по-справжньому не з'явиться образ Божий в нас, не настане торжество православ'я в нашому існуванні, на нашому етапі історії. Тоді воно було торжеством, тому що побори, побороли єресь. Зараз воно буде торжеством, якщо ми поборемо себе, свою гріховність, свою слабкість, свою нехіть, свої спокуси. Якщо ми зможемо, спроможемось з Його ласки, за Його допомогою, але ми повинні докласти всіх своїх зусиль для того, щоб образ Божий явив себе в нас. Ми добре знаємо і добре розуміємо те, що перш ніж змінити щось в навколишньому середовищі, в суспільстві, в житті, в історії народу, кожен з нас має змінити самого себе. І люди питають в складних обставинах суспільного життя, а що мені треба зробити? Так от вам перша відповідь.
Шукай в собі образ Божий. Знайди його. Він там занедбаний безумовно. І на початку Великого посту треба це усвідомити і знати, що він занедбаний у тебе. Знайди його. Спробуй його піднести. Спробуй явити його в своїх очах, в своїй поведінці, в своїх словах, в усьому, чим ти живеш. І тоді, коли ти явиш в собі, знайдеш в собі, реалізуєш в своєму існуванні образ Божий, тобі вже не буде треба питати, що робити далі. Бо Він скаже тобі. Як Христос, який посилав своїх учнів, як Він казав? Не думайте, що сказати. Дух Божий буде говорити в вас. Так для того, щоби Він заговорив, нам треба образ Божий в собі знайти, відновити, явити. Тоді станеться і торжество православ'я. Тоді станеться якась зміна в моєму існуванні. Тоді я зможу щось змінити навколо себе, бо головне, що я маю зробити, це облаштувати Царство Боже посеред нас. Якщо в мені образ Божий явиться, я зможу це почати робити. Якщо я зможу хоча б в невеличкій громаді, в невеличкій оазі любові і добра здійснити це, тоді і буде торжество православ'я, як торжество способу життя, способу існування нашого. Коли все наше існування буде в світлі, в добрі, в любові, і не буде там неправди. І тому нам треба прийняти без сумнівів суворий погляд нашого Спасителя на нас, суворий погляд деяких святих, бо ми не є відповідними тим вимогам, які до нас звернені. Бо слабка наша віра, а поведінка їй не відповідає, а в церковному житті панує фарисейство, формалістика.
Скільки не розбивай лоба об підлогу на молитві, якщо ти не явив дієвої любові, марні твої зусилля. Скільки не вичитуй канонів і акафістів, якщо немає дієвої любові, це все даремно. Нам треба повернути в наше життя Царство Боже, в наші стосунки, в наше існування. Але там не місце заздрощам і ревнощам, агресії і ненависті, там місце любові і добру і правді. Христос не терпить неправди. Христос каже, що диявол отець лжи і сам лжець. І якщо ти будуєш щось на неправді, кому служиш? Нам треба такі речі усвідомлювати і розуміти, далекі ми від торжества православ'я. І треба щось робити. І треба рішуче стати на шлях покаяння. І тоді, тоді Царство Боже, можливо, явиться серед нас. Тоді може образ Божий явлений буде в людях посеред нас. Тоді і станеться торжество православ'я. Амінь.